Це виникла ідея, син коли починав говорити, побачивши на газеті фото Джонні Деппа, <laughs> почав
У візочках, граються у пісочницях або готуються до нового етапу життя – переступити шкіль.
Вони варять борщ.
І привітаємо їх з участю у першому конкурсі нашому.
Я знаю, любить, як мене дорога матуся.
Це у нас сила, дівчатка. Поїхали.
Ми з сестричкою в сім'ї удвох.
А не боїться камеру? Ми дітей всі бояться. Вона нормально.
Будеш говорити з тьотею, йди.
Місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів. Прошу приходити до нас, проявляти свої таланти на радіо, на телебаченні, на інтернет-сайті. Всього найкращого, зустрінемося через рік.